Гросмейстер Андрій Волокитін, збірна України. Андрій, добрий день, Камарджоба.
Добрий день, доброго дня.
Як там у вас в Грузії?
Ну, нормально, в робочому процесі.
Так, головне перше питання. Як настрій?
Настрій бойовий, хороший.
Ти такий вже, я подивився статистику, поправ мене, якщо не так. Ти за збірну України вже старий вовк, такий old school. Ти ще з 2009 року, здається, в тебе перший виступ був за збірну України. І відразу такий влучний, ви там з Павлом Ільяновим, Захаром Єфіменком, з Юрієм Криворучком третє місце взяли в Новий Сад. Я правий?
Ні, ви, на жаль, ви помиляєтесь. Я перший виступ у мене був 2001 рік.
О, поправляй.
2001 рік у мене був перший виступ на чемпіонаті Європи в Ліоні, Іспанія. І тоді команда, не пам'ятаю, яке місце зайняла, в трійку ми не попали. Яке місце десь, я не пам'ятаю, може десь 10.
А знаєш, чому я помиляюся? То я помиляюся, тому що цієї інформації фактично в інтернеті немає, а є інформація тільки коли Україна брала якісь медалі. Тобто після 2001-го ти ще десь там був? Там був Пловдів, Гьотеборг.
Ні, ну якщо брати загалом, то в мене 10 медалей за збірну. 10.
10 медалей — це ти говориш про чемпіонати Європи і про Олімпіади.
Ну, в мене, да, в мене медалі тільки, значить, 6 медалей командних, це 3 медалі на Олімпіаді, золото, срібло, бронза, і 3 медалі на Європі, золото, срібло, бронза, це командних, і плюс в мене ще 4 медалі індивідуальні, значить, 2 золота, і Олімпіада, і Європа, срібло і бронза ще й в Європі.
Ну, всі регалії тепер ми знаємо. І ти згадав, приємна згадка, напевне. Так, не будемо забігати вперед. Скажи, ви зараз ви то ми, Україна на першому місці. Очікуваний такий результат? Ви з хлопцями планували таку штуку? Чуть-чуть поправ екран, отак, посерединці постав себе.
Ну, ми якби граємо, боремося. І дуже, да, в принципі, нам матчі вдалися і виграли важливі матчі. Один матч зіграли в нічю. Поки що, да, поки що вся боротьба попереду. Дуже добре, що лідируємо, це надихає. І зараз стараємося зіграти наступні матчі якомога краще.
Скажи, ну от у вас така п'ятірка досить досвідчена. Пономарьов, Коробов, ти.
Коваленко, можна сказати, новачок, але він не юний новачок. І Самоненков юний. Як тобі оцей, ти вже пройшов стільки командних турнірів, як тобі оцей склад, як у вас там всередині ситуація?
Ні, ну, дуже хороший склад. Дійсно, два нових гравці Коваленко та Самоненков. Вони дають нову енергію в команду, приносять. Плюс, ну і ми три, в принципі, та дуже багато вже зіграли за збірну. То такий, в принципі.
Скажи, а оце такий досвід, він важливий? У вас оці нові новачки радяться? Це ж різні абсолютно стратегії, виступати в команді і виступати індивідуально.
Ну, у нас на то є головний тренер Олександр Генрихович Білявський, і він приймає основні рішення. Тобто для того тренер є, щоб приймати рішення. Тобто, ми можемо...
А скажи, будь ласка, я ще з ним зараз поговорю відносно прийняття рішень. Прийняття рішень стосовно складу. Ви якось, як початково, ви спочатку радитеся, кожен гравець каже свою думку, чи як відбувається це?
Ні, ну так, хтось там, ми кажемо свою думку, а остаточне рішення за Олександром Білявським, головним тренером.
Ну, ти от грав перший день на першій дошці, це для тебе було несподівано, тому що ти як заявлений на другій.
Ну, я вже на Олімпіаді грав весь турнір на першій дошці, тобто для мене це було нормально абсолютно.
Добре, давай ми перейдемо до самої такої гучної партії, яка, може, є найгучнішою навіть на всьому чемпіонаті. Твоя партія з Блюбаумом. Багато шуму вона наробила, і багато експертів говорили про твою чудову дебютну підготовку, що Блюбаум був абсолютно не готовий до твоєї новинки. І, в принципі, партія закінчилася ще до контролю досить швидко на 25-му ході. Скажи, де правда, де підготовка, де новинка, де експромт?
Ні, насправді все банально, я якраз був зовсім не готовий до варіанту CD, і фактично я все грав, просто ходи за дошкою піднімав. Тобто дуже все банально, я, ну, тобто я цей варіант CD взагалі не готував. Я просто пожертвував пішака, отримав таку нестандартну позицію, а йому вона по стилю не дуже підходила, і там треба дуже точно грати білими, і він зразу помилився ходом Б4, і я використав.
Так, це 14-й ход був Б4, так. І ти зробив, твій вирішальний хід був якраз пішаком А5, так?
Так, я після А5 в чорних перевага, і я фактично використав його помилки і виграв досить гарну партію.
У мене є такий коментар американського гросмейстера Бориса Авруха. Він так каже, Ну, тут в мене російський текст, я не знаю, як його точно перекласти на українську. Потрясающая дебютная подготовка Волокитина. Неизвестно, он играл по подготовке или, возможно, по наитию. Вот така от версія від Бориса Авруха.
Ну, повністю по наїтію. <laughs> Повністю.
Повністю по наитию. Ну, бачиш, як то кажуть, Бог прислав. Причому в нього в Блюбаума була перевага по часу майже на годину.
Ні, в нього була підготовка, але я так поняв, що він хід B6 не розглядав, бо там хід D4 основний, все-таки B6 він, видно, не розглядав, і він зразу помилився.
Ну, тим більше їхній тренер німецький теж сказав, що вони готувалися до цього варіанту, і вони були готові, і виявилося, що не готові.
Після B6.
Так що ти, як то кажуть,
Ну, виявилося, що вони всі ходи не подивилися, ну дуже тяжко за короткий час, там пару годин до партії, повністю всі ходи подивитися. Якщо цей варіант для нього цей варіант був новий, фактично. Ну просто не вистачило часу, щоб так ну, так все в деталях подивитися.
ну, для тебе, скажи, от чисто мене цікавлять завжди в шахах емоції. Ота така швидка перемога твоя ще до контролю, для тебе була несподівана, чи як? Як ти?
Ні, ну було дуже приємно, це дуже важлива перемога для команди. У мене ну, були різні, за стільки часу вже, це, рахуйте, більше 20 років за збірну, у мене були купа різних випадків. Тобто.
Ну, прекрасно, ми всі дуже тішилися з того. Скажи, а я зараз хочу трошки додати таку ложечку дьогтю, тому що я давно тебе хотів спитати ще з Гран-Свісу, але ми тоді ти сказав, що під час турніру тебе не відволікати. Оця твоя партія також відома, дуже, дуже, дуже на себе привернула увагу, де ти втратив прапорець.
Ну, програв по часу, так.
Так, що, як ти скажи, як ти задумався настільки, шахіст може задуматися, що вчора, між іншим, і Каспаров губив, і прапорець, і Ананд, ну в них там рапіди бліци були, а тут контроль такий шалений.
А скільки разів наш Василь Михайлович губив прапорець? Безліч. Ну, буває таке, та, якщо, скажімо так, якщо так нераціонально використовувати свій час під час партії, такі випадки, на жаль, бувають.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю, не буду тебе відволікати, тому що я знаю, що у вас зараз сьогодні вихідний, але завтра дуже важливий матч з Нідерландами.
Так, і ми мусимо вже готуватися сьогодні, бо фактично, ну, склад суперників, по крайній мірі, перші дві дошки, вони вже, ну, якби на 99,9% відомі, тобто Гірі і Ван Форест, а далі в них там є варіації.
А українські дошки вже відомі перші дві?
Українські дошки відомі, але вони опубліковані будуть тільки завтра офіційно, тому...
Скажи, а отакий технічний момент.
Опублікують, ви публікуєте, кожна команда публікує дошки незалежно від іншої, тобто вона не знає, хто буде грати на зустрічі, напроти.
Ну, є час, 9.
Ну, ти готуєшся до зустрічі з Ван Форестом, а допустимо, там буде вони поставлять когось інакшого. Ну, не когось інакшого, а третього.
Ну, це теоретично можливо, але дуже ймовірність настільки мала, що.
Угу. Добре, бажаю успіху, бажаю відпочинку, бажаю перемог.
Дякую, дякую.
Ми дуже за вас вболіваємо. Дякую за час, що приділив.
Дякую, дякую, та
Дякую, що ви знаєте, я завжди хочу наголосити, що Україна шахова нація, і я дуже радий, що ви якраз це зараз підтверджуєте. Хоча б в моменті всьому світу ясно, що ми шахова нація. Слава Україні!
Героям слава.
На все добре.
До побачення.